От не зовсім не зрозуміло, як люди можуть довіряти постійно тим, хто їх весь час обманює і ще й користається їхніми якимись важливими речами, що найважливіше, забирає час у людей. А як можна у людини забрати час? Елементарно просто. Людина все життя працює, працює, там, збирає якісь кошти, там, думає, там, через 20 років назбираю там на якусь чи машину, чи на квартиру. Потім 20 років проходить, бац, приходить хтось там, ну, так, ефемерно начальник, підписує якусь бумажку і каже, що в тебе вже нічого немає, там в тебе заблокований рахунок, і все. І твоє життя, можна сказати, пройшло впусту, і фінансів теж <laughs> не стало.